Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес, і хочу вам показати досить цікавий варіант візеруночка. Метод, я знаю, в'язання клоке називається. Дуже шикарно дивиться саме в таких виробах на зиму. Воно виглядає візуально як тепло, дуже ніжно. Ось такий варіант. Підготувала уже пров'яз для того, щоб не в'язати. Тут є три рази по чотирнадцять, тобто сорок два плюс дві крайні. І пров'язало вверх, уверх дванадцять рядочків. Через кожні дванадцять рядочків ми будемо робити з вами от так, таку штучку, щоб був такий якби згин. Так? Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо чотирнадцять петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тепер звідси знизу беремо петельку саму першу, шукаємо її, вона ось тут. Ось так, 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 так. Піднімаємо її. Ой, не можу підняти, зараз, зараз. Піднімаємо її, перекидаємо на оцю петельку, бачите, і пров'язуємо дві разом лицьовою. Пров'язали дві разом лицьовою. Раз. Тепер два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Знову. І знову оцей п'ятнадцятий рядочок. Так, дивимося, де воно. Угу. Беремо звідси петельку. Зараз. Накидаємо її, ось секундочку, накидаємо її на ліву спицю і знову дві разом лицьовою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І це крайня. Я її теж пров'язую е, лицьовою. Так, дивіться, от тепер є отакий варіант. Тепер пров'язую ще дванадцять рядочків і буду трошечки по-іншому робити згин. Так, пров'язала я ще дванадцять рядочків уверх і будемо зараз робити другий етап. Так, крайню ми знімаємо тепер. Пров'язуємо сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оцю восьму шукаємо вниз на дванадцять рядочків вниз. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, має бути оця петелька. Пробуємо. Закидаємо її, ану секундочку, неправильно зробила, на ліву і пров'язуємо дві разом лицьовою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знов пров'язуємо сім. І знову оцю петельку, що була, а не сім, чотирнадцять. Ця половинка чотирнадцять. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так? Пров'язали три, шість, сім, восьма. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Отут рахуємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Оцю петельку беремо, накидаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві разом лицьовою. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І лишається тут, бачите, сім петель. Знову рахуємо вниз дванадцять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Оцю петельку беремо. Ой, тягнемо. Не можу витягнути, це страшне. А ну зараз, зараз. О, взяла. Накидаємо на ліву спицю, але стоп, бо ниточка пішла не туди. Накидаємо на ліву спицю І пров'язуємо ще сім петель. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і крайня. От така ситуація виходить. Так, дивіться, спочатку ми шукаємо чотирнадцять, чотирнадцять і чотирнадцять, потім сім, чотирнадцять, чотирнадцять, сім. Так, і воно йде отак досить цікаво. Потім знову ми пров'язуємо дванадцять петель уверх, і знову буде у нас так крайня чотирнадцять до дванадцятої знімаємо, чотирнадцять до дванадцятої знімаємо. Ось так, воно буде як на початку, бачите, отак буде. Йти чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Потім знову чергування буде йти сім, чотирнадцять, чотирнадцять, сім. Ось таким чином, бачите, і воно от буде формувати такий цікавий візерунок. От виглядає з виворітної сторони ось таким чином. Це якраз та петелька. І воно виглядає досить цікаво, якщо пров'язати багато, і от шарф таким от вертикально, дуже цікаво дивиться. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався пров'язик, натискайте пальчик вверх і підписуйтесь на канал. Не забувайте про дзвіночок. Буду шукати ще нові відео і виставляти їх частіше. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па!